Вообще, я вот, я сам с Украины, да? Ну, я прожив в Америке тут почти тридцать год. І е, у двадцать втором году я був. Капець. Мені так понравилось, я хотів вообще туди уїхати.
Ну і що ж зупинило?
Американець я.
Дожився. Ну це ж треба так.
Я вас запитую з гасло. Чи москаль?
Я русский.
А?
Русский.
Русский?
Угу. Хотів жениться і хотя это. А так все з-за війни проклятої, то дівчина, яку я любив, то уїхала в Германію, я тут з батьками тепер вошкаюсь.
Ну хіба ж. Так вона поїхала в Німеччину не до вас, а в Німеччину, так? І що там?
В Німеччину.
Когось іншого шукає?
Ну, договорились, що якби на время, да? На чуть-чуть, потім сюди до мене. А получилось так, що вже все.
То там вона когось знайшла чи просто зачепилася і думає.
Зачепилося і думаю.
Ну, що сказати?
Стопудов.
Що сказати? Сучасні жінки.
Зі мною була з манікюрами, з нарощеними волоссями, вся була така красива, вся така эта. Фотки побачиш, стала така худа, губи накачала, манікюра нема. Фу!